У Чернівцях стартував базовий курс екстреної медичної допомоги ВООЗ для медиків з усієї України. Тренінг навчає рятувати життя у критичних станах від травм до ускладнень, спричинених війною. Навчання проходить на базі симуляційного центру Б Д М У за підтримки міжнародних та національних експертів. Тему продовжить моя колега.
Всесвітня організація охорони здоров'я у співпраці з Міжнародним комітетом Червоного Хреста та Міжнародною федерацією екстреної медицини розробила курс базової екстреної медичної допомоги. Нині до Чернівців з'їхались медики з кластерних та надкластерних лікарень, аби удосконалити свої навички.
Це люди з різних областей України, це люди і з Харкова, і з Житомира, і з Тернополя, і з Києва, і з Одеси. Ну і, звичайно, основний акцент ми робили в тому числі на Чернівецьку область, бо ми вважаємо, що таких підготовлених фахівців надзвичайно важливо мати і в нашій області.
Медицина – одна із галузей, яка потребує щоденного удосконалення, каже Галина Бовкун. А такий курс допоможе відпрацювати алгоритми до автоматизму.
Кожен день це нові для медиків виклики. І так, як будуть медики спрацьовувати злагоджено, фахово, від цього буде залежати не тільки здоров'я людини, а і безпосередньо її життя. Тому цей курс надто важливий.
Увесь курс розділений на модулі і проходить на базі навчально-тренінгового центру симуляційної медицини Б Д М У.
Вони проходять них п'ять днів, і кожного дня дуже важлива тематика. Ми розуміємо, що так, є один день мінно-вибуховий. Так, нам треба вміти це робити, але там є різні. Там є навчання і в політравми, і е, Д Т П, і укусі змій. Це все те, з чим ми кожного дня зустрічаємося.
Координаторка курсу Юлія Бойко пояснює, учасники за короткий термін опановують знання, необхідні для роботи в екстремальних умовах.
Вони будуть знати, що таке системний підхід, А Б Ц Д Е, вони будуть вміти, як надавати допомогу при найпоширеніших невідкладних станах.
Попит на навчання великий, відбір учасників автоматизований, однак кількість місць обмежена.
Завжди на цей курс, це треба до пані Юлії, але завжди менше двохсот ніколи не було. Зараз у нас стартує наступний курс, то там вже біля тисячі, а учасників всього треба відібрати двадцять чотири.
Один із учасників тренінгу Віктор Шацький у сфері екстреної медицини працює з дві тисячі одинадцятого року. Каже, навіть досвідченим фахівцям важливо продовжувати навчання.
На одному з навчань військових, коли один з десантно-штурмових підрозділів після першого дня з лекційного такого сказав, я завжди закінчую там побажання і е, питання, які маєте, він сказав, а можна ви лишитеся у нас на постійно?
Я їм сказав, я через то їжджу вчити, для того, щоб мене було більше, щоб передавати свої знання.
Протягом п'яти днів курсанти не тільки отримуватимуть теоретичні знання, але й практикуватимуться.
Курс передбачає за собою інтенсив, як теоретичний матеріал, тобто лекційний, так і самостійну роботу, тобто є мануали підручників кожного з курсантів, де їх потрібно записувати, там ситуаційні задачі вирішувати. Також є і практичні навички, де кожен учасник так само має їх виконати. Все відбувається за чек-листом, тобто кожен тренер буде оцінювати курсантів.
Більше того, частина учасників зможе стати тренерами.
Кожен курсант може отримати сертифікат як безперервний професійний розвиток лікаря чи медичної сестри, а також може і отримати інструкторський потенціал, що дозволить в подальшому бути тренером.
Організатори сподіваються, що такі курси стануть регулярними.
Це стартовий курс. Я надіюся, що це тільки початок на теренах Чернівцях. Я надіюся, що таких курсів ми ще побачимо на базі, на базі симуляційного центру Буковинського медичного університету не один.
Знання, отримані тут, можуть стати вирішальними у критичний момент. І що більше таких підготовлених фахівців, то більше шансів на порятунок. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.